Анотація до цього наступного відео. Значить, все погано, все пропало, інвертор поганий, всі погані, один я розумний. Ну і все. Отакий запит нас поступив нам від нашого ділера, але інвертор це не наш, до нього ми відношення не маємо. Обіцяли нам заплатити за діагностику, не заплатили. Ну а далі, що там і як, в наступному сюжеті. Дивіться, будь ласка. І що першою справою йдемо в налаштування, і дивимося, що ж там налаштовано. Якщо він каже, що не заряджає від мережі, хоча все налаштовано, щоб заряджало від мережі, давайте дивитися. Ну, перше, що попадає в очі, це ось сюди три відсотки battery shutdown. Ну, круто. Не знаю, ну так розряджати акумулятор, це, це серйозно. Battery low теж п'ять відсотків, ну то таке, то попередження. Йдемо далі. Ага, сімдесят ампер від зарядка від мережі. Цікаво. Це, до речі, близько чотирьох кіловат. <clears throat> Йдемо далі. О, та тут взагалі картина маслом. Дивимося. Значить, п'ять відсотків це низ по акумулятору при наявній мережі. Значить, він нижче п'яти, <laughs> до п'яти відсотків буде розряджати навіть при наявній мережі. І саме цікаве, це з лівої сторони, ось бачите, тут у нас взагалі вимкнута зарядка від мережі. Тобто він, в принципі, не має заряджати від мережі. І тоді постає питання, клієнт питає, чому це він не заряджає від мережі? Так він і не має заряджати від мережі, тому що зарядка від мережі не увімкнута. Вона фактично заборонена. Тобто в такому конфігурації налаштування він не має заряджати від мережі. А до оцих сімдесяти ампер я повернусь трошки згодом. Тепер погнали, значить, на сторінку е, роботи інвертора. Значить, це я все розповідав до цього моменту. Ось до цього моменту. Що я роблю? Я беру, тут ставлю сто, сто і так далі донизу сто. Вмикаю Grid Charge, повністю вмикаю, зберігаюся. А, так, і потім ще отут ставлю десять ампер. Для чого? Зараз пояснюю, для чого. Далі буде все пояснено. Значить, і тут пішла у нас зарядочка, бачите, вже почав, до речі, тут і надалі е, хтось бреше. Ну, я думаю, що бреше саме Е, бреше саме БМС-ка, і, е, там Джиконг стоїть, ото скоріше він і бреше. Тому що пише, що сім ампер, я так думаю, що він трошки підбрехує. Може, не калібрований. Значить, поставив я десять ампер, пішла зарядочка стабільненька, і ось вона, бачите, яка лінія чітка, все, і поступово піднімається, е, поступово відсоток за відсотком піднімається заряд акумулятора, і це вже від мережі працює. І бачите, яка мережа тут. Так, йдемо далі на наступний день. Е, так, наступний день. Тут з'явилося у нас сонечко. Тут, до речі, це інтернету, бачите, не було. Потім трохи було інтернету, потім опять його не було. Це погано, коли немає інтернету, не бачу, що відбувається. Значить, вже зарядка пішла від сонця, двадцять три ампери, вже нормально, вже так веселіше стало. Воно заряджалось, заряджалось. Ну і вже ж прийшов час, треба щось робити. Я ж бачу, що нормально все працює. Що я роблю? Значить, я ставлю. Зараз я так зроблю. Так. Ну, давай, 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 сайт. Отако. Отако. Отут я вже зарядку поставив п'ятдесят ампер. Е, є стрибок зарядки від мережі. Оце було від сонця, все працювало, а тут уже від мережі. Я навантажив мережу. п'ятдесят ампер — це щось там в районі два з половиною кіловати на мережу навантаження. І бачите, як хоп, виключилась зарядка. Потім опять включилась зарядка. І ось те, про що я доводив клієнту другим пунктом. Що е, проблема з мережею. В нього стоїть стабілізатор, там стоїть ес ен пе те о чотирнадцять пе те. Він ступеневого типу. З цим е, стабілізатором там хоч і вісім вольт ступенька, але все одно працювати воно не буде, дейка глючить в таких випадках. Тому що обмотки переключаються, різко міняється на вісім вольт різниця напруги на виході стаба. І е, інвертору дуже складно з цим синхронізуватися по напрузі, а він має синхронізуватися по напрузі. Е, і інвертор зривається. Зривається інвертор, відключається зарядка, потім знову включається. Але в даному випадку кажуть, що типу, він в транзиті стояв. В транзиті те саме, ви ж не просто так поставили стабілізатор. Ви поставили стабілізатор, тому що у вас проблема з мережею.
Поставили в транзит-стабілізатор, проблема з мережею залишилася. І в даному випадку ви бачите просадку на сто дев'яносто три вольти, це тільки те, що зафіксував інвертор. А інвертор фіксує на протязі часу, вибирає там таймінг у нього заміру, і це таке тут. Ці дані, вони, вони кажуть тільки приблизні параметри, а на самом деле все гірше набагато, і там могло бути і сто п'ятдесят вольт. Чому і злітає опять же інвертор, відключає зарядку, тому що напруга в мережі нестабільна, яка просаджується під навантаженням, а навантаження у нас два з половиною кіловати, всього два з половиною кіловати, а якщо в нього ще включене якесь навантаження там додатково, то що буде? Ну, от такі справи. Тому ми прийшли до того, що клієнт, по факту, я показав клієнту, в чому проблема, що в нього проблема з налаштуваннями. Але він каже, він має, він мені заявляє, що ні, він має там сто дев'яносто ампер заряджати, що це таке, це ж Deye, ви ж, ви, ну не ви ж, а це тут продавець. Продавець обіцяв, що так буде, так в даташиті написано. Налаштування невідповідні для того, щоб він заряджав від мережі, він не має заряджати від мережі абсолютно при таких налаштуваннях. Це хіба що там акумулятор вже дойде до трьох відсотків і тоді він включить, мабуть, зарядку. А може і не включить, до п'яти підніме, кстати, не включить, він до п'яти підніме, да і все, і опять виключить. І плюс він не буде працювати на такій потужності зарядки, на такому струмі зарядки, як він хоче, тому що мережа не здатна витримати оце навантаження. Тут буквально банально все ж видно. Що ми робимо? Прощаємося з клієнтом, повертаємо все до, до тих налаштувань, які в нього були. Оплату ми не отримуємо, тому що клієнт вважає, що ми тут некомпетентні. Ну, некомпетентні, да й некомпетентні, майтеся самі. Отаково. Ну, а вам, любі друзі, на майбутнє просто дивіться, мережа така штука, що таймінг виміру інвертором десь близько ста кілогерц там процесор у нього стоїть. Ну, це так орієнтовно, я кажу, може навіть і більше операцій він робить. Тобто він міряє мережу набагато швидше, ніж ви навіть собі можете подумати. Поки ви одну секунду думали, він сто тисяч раз заміряв ту мережу. І якщо він там бачить щось неадекватне, він відключається, знімає зарядку, може навіть вимикатися від мережі, буває таке, там вісімнадцята помилка, наприклад. І починає працювати спочатку свій процес. Так що, так, тут я вже перевів усе в налаштування заводські, повернув. Ось видно, сімдесят ампер вальнуло. Теж просадка напруги, але ми тут просто Ну, реально, за рахунок того, що інвертор не фіксує, він не є аналізатором мережі повіреного класу. Е, і, і тим більше його дисплей не здатен передати нам всю картину, ми бачимо тільки трошки, поверхнево. Але насправді там все нам набагато гірше. Отакі діла. Так що маємо, що маємо. Це відео просто для того, щоб трошки пояснити ситуації, які бувають з інверторами. Не завжди вони винні. Клієнт зараз обвиняє, повністю винить в усьому цей інвертор. Да не винен тут інвертор абсолютно ні в чому, він як може, так і працює. Може, навіть краще працює, ніж всі інші інвертори, які є. Таково. Дякую.